Так, нова приспособа в нас це палетні вила на екскаватор на МД4. Вішаються на звичайний навісний. Значить, в чому їх прикол? Дивіться, бачите, вони от такі от розборні фактично. Тобто ця частина, вона знімається звідси, ну, тобто можна будь-яку ширину зробити. Там під поддон. От. І, в принципі, піднімати щось важкеньке. Що важкеньке ми можемо піднімати? Ну, важкеньке, от ми підняли це 5 каністр. Ну, приблизно це там 100 кг. Чуть більше ще палета, там 120 кг хай буде. От. Але піднімали ми її без відвала. На відвалі буде більше. Я думаю, що кілограм, ну, до 200 може бути з відвалом. Ми не експериментували ще, але в цілому ось така нова приспособа у нас. Палетні вила на екскаватор, повністю розборні. Ну все. От сьогодні такий результат. Все, всім дякую, щасливо.